Вчора всі бачили свавілля в Верховній Раді, всі бачили це голосування, всі притомні розуміють, до чого це веде. І тому вчора на вулиці наших великих міст вийшли люди і вийшла молодь. Сьогодні до мене звернулися представники нашої поліції, котрі запитали: а ми не розуміємо, а хто це все міг організувати? Це все Європейська солідарність? Бо більше ж нікого як би нема такого, хто міг би це організувати. Так от я хочу вас розчарувати. Ні, не організовувала Європейська солідарність цей спонтанний мітинг. Я би назвала це не мітинг, а це прояв не просто патріотичності, а це прояв своєї волі серед молодих людей, котрі не голосували за Зеленського, тому що там дуже багато молодих людей, і котрі вийшли іменно тому, що у них хочуть забрати їх майбутнє. Їхнє майбутнє бачать в Росії 2, Білорусі 2, Грузії 2, і їхнє майбутнє не бачать в Європі. Мені аж мурахи по кожі, я зараз кажу.
Вето на закон! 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 Вето на закон!
І я довго намагалася донести до представника поліції, що так буває. Що так буває, коли люди виходять самі, тому що їх вкурвлює те, що коїть наша влада. Тому що вони проти того, що наша влада коїть, і що їм пофіг, з якої сторони у нашої влади тюбітейка. Запам'ятайте. І навіть більше скажу, якщо ви гарно роздивитеся ті плакати, що були вчора, там були плакати: політичні партії, будь ласка, не треба тут на нас проводити агітацію або ще щось. Хоча я вам хочу сказати, що дуже багато людей і зараз кажуть, що я вне політики, я політикою не цікавлюсь, але політика нами цікавиться, і вона буде нами цікавитися все наше життя. Так є, так є. Тому я сьогодні дякую нашій молоді, котра найкраща. І я на цьому буду наголошувати. І хай буде так, як ви намріяли, а ми вам допоможемо. Слава Україні!